Ще Кузьма сказав, краще в старих кросовках, але в Парижі. Сковороди у мене ахуєнні. Я вам покажу. Диви, помила сьогодні, диви, яка класна сковорода. Раз. Е, Ця ось блинна сковорода, а оця сковорода, ця зо мною ще з інституту. Я нею дорожу, як пам'яттю, як е, гарною сковорідкою, на якій можна пожарити млинці, яка ні в сравнення не йде з усіма усіма сковородами. Понімаєте? Оцінювати за сковорідкою, е, гнатися за сковорідкою, вона перегорить, вона спортиться. А емоції, подорожі, вони назавжди остаються в душі, і людина багата душ, е, душою, багата е, ну, цими всіми моментами. Я вам не можу об'яснити, не об'ясню, тому що ви сидите своїм зажопинську і нікуди не виходите, не виїжджаєте, понімаєте? Ви хоч в Київ приїдьте, подивіться, які красоти, а ви на сковороди дивитеся. Дун-дун-дун. Замовити червону ікру з аквакультури, пишіть в особисті.